Тернопільське дербі, яке відбулось 10 вересня, не можуть забути досі. Чи не найбільше, що запам'яталось глядачам, лайка та образи фанатів одного клубу в сторону іншого. Які наслідки чекати команді за поведінку своїх вболівальників далі?
Тернопільське дербі, на яке так довго чекали шанувальники футболу, запам'яталось не тільки рахунком. Брудом і колективною лайкою на адресу свого суперника ФК «Тернопіль» відзначились фанати «Ниви». Ображали не лише футболістів, дісталося і тренерам, і керівництву команди.
Обідно за них, що ми приносимо футбол, приносимо вам всім радість і тим самим болільникам. Але вони до нас таке вже говорять, що я не знаю. Страшно ще друге. Ви розумієте, наше керівництво взивають золотими батонами, десь їх ловлять, підставляють, якби факти були. За що? За що ці люди винні? Наш президент, наш почесний президент, який цього року старається і команду утримати, війні допомогти, дороги строїти, парки робити. Чого ми винні? Чого ми фекали, чого ми такі, десь не знаю, непонятні для них всіх.
У той час, коли в Україні фани, здавалось би, непримиренних команд об'єднуються у маршах миру, «Нива» навпаки демонструє зневагу. Хоча обидва тернопільських фанрухи раніше домовились про перемир'я, але так звана угода не виконується, стверджує голова вболівальників муніципалів.
Я не розумію, для чого це все було зроблено. Тобто, якщо люди підписують певне перемир'я і обіцяють робити якісь кроки для того, щоб урегулювати в країні ту ситуацію, яка склалася, ну, їм потрібно цього дотримуватися.
Керівництво ФК «Тернопіль» поскаржилось до контрольно-дисциплінарного комітету на хамство фанатів жовто-зелених. До письмового звернення прикріпили відео та аудіодокази. Обурений поведінкою фанів «Ниви» і віце-президент Федерації футболу України.
Ми не можемо допустити, щоб на стадіоні виказували такі грубі слова в адрес тої чи іншої команди. Притом колективні, це не то, що хтось один, всі розуміють. Там, ну, знаєте, ви на стадіоні буваєте на кожній грі, коли є деякі вболівальники, які не можуть виразити інакше свої емоції, ну зато їх зразу декілька чоловік збоку чи ззаді присаджують і кажуть, що це не треба робити. Ну а коли це зроблено колективно, це не вписується ні в які мірки.
Володимир Мариновський зазначив, рішення щодо міри покарання футбольного клубу «Нива» КДК прийме вже наприкінці наступного тижня. Телеканал «ІНТБ» за коментарем звернувся і до президента «Ниви» Автанділа Мдінарадзе, і до очільника фанатів. Обидва говорити на цю тему відмовились.